Вітаю вас, друзі! Вже традиційно цієї ночі невідомі дрони атакували так звану Росію, і традиційно усі атаки було відбито.
Тоже их сбили, пострадавших и разрушений нет. Пресечена попытка киевского режима террористическую атаку совершить.
І оскільки традиції порушувати не можна, росіяни, як завжди, збивали українські дрони своїми заводами.
Два спиртзавода повреждены из-за атаки украинских беспилотников.
Уже второй взрыв прозвенел.
Дуже підступно Україна узяла і вдарила у найболючіші місця для будь-якого росіянина по спиртзаводах у Тульській та Тамбовській областях так званої Росії.
Не, вот это в натуре въеба. Уйдите с балкона, уходите отсюда.
Але ви не подумайте, ми не боремося за тверезість росіян. Насправді у цих ударів є цілком логічне військове пояснення. Спиртзаводи входять до ланки виробництва ракетного та авіаційного палива. При цьому тимчасово живий російський пропагандист Соловйов чомусь незадоволений новітніми методами російської ППО.
Пресечена атака БПЛА, но при этом горит какой-нибудь завод, у меня это как-то не складывается.
Я думаю, для того, щоб кляті українські безпілотники не могли атакувати російські заводи, росіяни самі повинні їх підірвати. Хоча такі варіанти теж непогані.
Но это ж невозможно каждый раз с утра читать, что вот долетело, и вот здесь сбили, но осколки, а потом появятся дальнобойные ракеты в необходимом количестве.
У той самий час у Казані сьогодні стартує саміт БРІКС під головуванням особисто Владіміра Путіна, і він чекає на високоповажних гостей, але деякі з них вдарили його у спину і не приїхали.
Это удар в спину.
А для того, щоб будь-які росіяни не могли ані ходити, ані їздити по українській землі, закиньте просто зараз на дрони камікадзе. Усі реквізити, як завжди, є у описі до цього відео. Ну і звісно, підпишіться на мій канал. До міжнародної організації БРІКС, яка була заснована іще у 2009 році, станом на сьогодні входять 9 країн: це Бразилія, так звана Росія, Індія, Комуністичний Китай, Південно-Африканська Республіка, Єгипет, Ефіопія, Іран і Об'єднані Арабські Емірати. Задекларованою метою існування організації є економічна та інвестиційна співпраця, але ми то із вами знаємо.
Работа БРИКС не направлена против кого бы то ни было.
Насправді це геополітичний союз, де, звісно, у кожного учасника є свої власні інтереси, але їх об'єднує одне: майже усі учасники БРІКС хочуть, аби змінився світовий порядок.
Мы заявляем и стремимся к переустройству миропорядка.
Проте далеко не завжди учасники цього об'єднання досягають компромісів. Дуже яскравий приклад – це Бразилія. У Бразилії має відбутися саміт Великої Двадцятки, але Владімір Путін, ну давайте казати прямо, засцяв туди їхати.
Ну что же я там специально туда приеду, чтобы, значит, нарушить нормальную работу этого форума.
І хоча Бразилія є членом БРІКС, усе одно через Владіміра Путіна вона не готова сваритися із Міжнародним кримінальним судом і, можливо, зі Сполученими Штатами Америки. Власне, за добу до саміта БРІКС президент Бразилії відмовився летіти до так званої Росії, пояснивши це тим, що начебто він отримав травму голови, хоча після того він спокійно собі працював. Неприємна ситуація, тим паче Бразилія є не кандидатом на вступ до БРІКС, а постійним членом. Але неприємна ситуація сталася також і з Кубою. Президент Куби не буде присутній цього року на саміті БРІКС на так званій Росії, тому що у нього на Кубі трапився комунізм. Ой, даруйте, блекаут.
Cuba plunged into a countrywide blackout after the collapse of one of its major power plants Friday.
Одразу видно світле комуністичне майбутнє. І ще більш неприємна ситуація сталася із Сербією. Владімір Путін свого часу особисто запрошував президента Вучича відвідати саміт.
Передайте привет президенту Вучичу. Мы ждем его на мероприятиях в рамках встречи лидеров БРИКС в Казани.
І, як ви могли здогадатися, Вучич також відмовився їхати до так званої Росії. Він пояснив це тим, що на 23 жовтня у нього запланована зустріч із прем'єром Польщі Дональдом Туском, а потім іще приїде прем'єр Греції, а потім іще Урсула фон дер Ляєн. Такими новинами у Кремлі були дуже засмучені. Там кажуть, що проклятий Запад викручує руки Сербії.
Сербии заламывают руки и все время обуславливают процесс сотрудничества с ЕС разными действиями.
Ну, зате одна людина Владіміра Путіна точно не підвела. Це генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Гутереш, який буде присутній на саміті БРІКС на так званій Росії.
Генсекретарь ООН какие темы может обсуждать с постоянным членом Совета Безопасности?
Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Гутереш може обговорювати будь-які теми, але тільки не тему відправки північнокорейських військ до так званої Росії. Самі російські пропагандисти засмучені, чому це раптом світ почав демонізувати Північну Корею.
И Северная Корея превращается в этакого демона геополитических масштабов именно благодаря тому, что она дружит с Россией.
Офіційно так звана Росія продовжує заперечувати факт відправки північнокорейських військ для участі у війні проти України. Пєсков каже, що вони просто співпрацюють якось там із Північною Кореєю, але це нічого не означає.
И мы развиваем наши отношения во всех областях. И это наше суверенное право. И это ни у кого не должно вызывать каких-то обеспокоенностей, потому что это сотрудничество не направлено против третьих стран.
Та сьогодні з'явилося іще одне відео підтвердження присутності солдатів із КНДР на території так званої Росії, поки що у Приморському краю.
А.
Союзниктэр кэлбиттэр бу.
Високо ймовірно, що північнокорейські війська росіяни залучать для участі у бойових діях на території Курської Народної Республіки. Принаймні про це каже наша розвідка. Ще у Курську почали готувати продуктові набори для гостей з Північної Кореї. Але ані це, ані раніше опубліковані чисельні докази насправді доказами не є. Це усе чутки.
То есть пока это только, скажем так, не более чем слухи.
Проте російський пропагандист узяв і проговорився. Спершу він каже, що це усього лише чутки, а потім каже: ну, росіянам треба вирішити дуже важливе завдання оперативної сумісності із військами КНДР.
И опять-таки, во-первых, надо все эти проблемы решить, о которых мы только что говорили. Это когда, например, наши командиры будут ставить задачи корейским частям и соединениям и боевые задачи. Ну, что такое боевая задача? Ну, ты посылаешь людей на смерть.
А так то це чутки, точно, не може ж бути це правдою. Їх там нема, а північнокорейські солдати придбали російську форму у будь-якому воєнторзі.
Я уж не говорю о проблемах перевода. Пока зашифруешь сообщение войскам, пока расшифруешь эти иероглифы, <clears throat> обстановка может радикально измениться.
Але заяви та поведінка росіян взагалі не дивують. Навпаки, було би дивно, якби росіяни одразу почали усе визнавати. А от що дивує, так це недалекоглядність Сполучених Штатів Америки.
Я бачив ці повідомлення в медіа. На цю мить я не можу їх підтвердити. Це те, що ми продовжимо досліджувати. Якщо це правда, тоді це очевидно серйозно.
Це ще одна демонстрація зростаючого відчаю та ізоляції Путіна, того, що йому потрібно звертатись до Північної Кореї.
Насправді Сполучені Штати Америки прекрасно володіють інформацією щодо того, коли Північна Корея відправила свої війська, скільки і які будуть плани у росіян та у Північної Кореї. Просто США не хочуть визнавати цього, бо тоді доведеться діяти. Бо це вже загроза не тільки для України чи Європи, а й для Південної Кореї, тому що однозначно так звана Росія щось надасть Північній Кореї взамін. І ще північнокорейська армія буде здобувати бойовий досвід, який потім вона може використати проти Південної Кореї. Південна Корея, за даними видання Newsweek, розглядає можливість відправки до України свого персоналу, включаючи офіцерів розвідки та фахівців із Північної Кореї. Крім того, уряд Південної Кореї, начебто за заявою низки медіа, розглядає також можливість надання Україні летальної зброї, зокрема артилерійських снарядів. Раніше Південна Корея нам не надавала жодної зброї, тож буде цікаво, проте поки що не будемо забігати наперед. Краще пам'ятайте про класику, про дрони.
На полях сражений имеет иногда даже решающее значение применение различного рода беспилотных летательных аппаратов.
Завдяки використанню безпілотників наше військо продовжує стримувати ворога, і страшно навіть уявити, що було би, якби у України не було дронів, зокрема камікадзе. І завдяки вам іще декілька наших підрозділів отримали іще 230 нових FPV.
Пані та панове спільноти Стерненка, Вас вітає взвод БПАК штурмової роти 710-ї бригади ДССТ. До цього ми нищили ворога тільки на землі. Але цього недостатньо. І тепер завдяки вам і цим чудовим пташкам ворог буде знищено навіть в небі. Слава Україні!
Ми, група бойових виїзних інструкторів навчального центру Dragon Sky, хочемо передати подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам дрони Sky Русоріз. Вони допоможуть нам у знищенні ворога та навчання нових пілотів.
Бажаю здоров'я! Ми бійці об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють Луганськ-1». В котрий раз хочемо висловити щиру подяку спільноті Стерненка та всім небайдужим громадянам, хто долучився на збор до FPV-дронів. Завдяки вам ці чудові дрони знайдуть свого адресанта і приблизять нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Працюємо далі!
І з огляду на жаль, вже нові загрози для нашої країни, наша армія потребує більшої кількості засобів для знищення ворога, і, зокрема, дронів камікадзе, щоби їх ставало справді більше. Допомагайте силам оборони України.